Руку таки викинув, підняв.
Да, перчаточки модні у нас, рукавички.
Да, так отяжеляють твою руку, що аж вона відпадає. Можна знаходити там всякі прибамбаси, приносить королю свиней, він буде радий.
Блін, не встиг. Вона, коротше, з'їла гриба розламаний.
І траванулась, <laughs> даєш йому зламаний фен, він радується.
Нічого собі він золото напустив із себе.
Ух, слава гломерам, квітка появилась.
Не знаю, щось ми.
<laughs> Бо ми так нікуди не допливемо.
Щось ми <laughs> дуже швидко пливемо.
Привіт, і ми продовжуємо проходить виживати у Don't Starve Together.
Так, теж всім привіт.
<laughs> Руку таки викинув, підняв.
Да. Перчаточки модні у нас, рукавички.
Да, так отяжеляють твою руку, що аж вона відпадає.
Да. Скоро буде просто, не знаю, судорога руки.
Я, певно... Блін, тут треба кущі удобрить.
Так, ну ти там хотів. Там хотів якби попливти кудись далеко, да.
Да. Круглосвітню подорож. Але для цього у нас, кстати, зараз іде івент хеллоуінських ночей.
Я, блін, не встиг.
Можна знаходити там всякі прибамбаси, приносить королю свиней, він буде радий.
Ну тоді нам треба, щоб він був радий. Треба йому приносити.
Да. Всякі йому там, не знаю, смачняшки приносить. Мореплавання, треба скрафтити якийсь пліт мені, три-чотири дошки.
Що це свиня?
У тебе є дерево?
У мене є. Ні, в мене немає. <laughs> Дерево ось до.
Мені треба.
Ось до, диви тут.
Давай максимально. Ой, сьогодні у нас повня.
Ага, тут двадцять, тут дев'ять колод.
О, блін, подожди.
Давай дев'ять я заберу, все ж таки треба.
Це капець. У нас немає квітки гломера. А куди вона поділась?
А нам вона треба.
Ну без неї гломер до нас більше не вернеться. А без нього ми не зможемо виростити таке гігантське типу дерево.
Ну, в принципі, так.
Ну капець взагалі, блін, вона походу згоріла.
Так як зараз.
Може там нова на статуї заспавниться, зараз буде повня, хоч би заспавнилась.
Ні, ну.
Блін, як так вообще? Чого ігра не продумала цей момент?
Ні, дощ це йде. Так, мені треба знову ж таки парасолька і шляпка. Бо це капець так мокнути.
Да. А в тебе що, вже все, вже потратив?
Ні, я не потрачу.
Потрачено?
Я ще нічого не потрачу. Ще все поки при мені та чортові гончі.
Що там ти на гончих нарвався? Блін, дощ капець такий голосний, блін, так погано чутно.
Ну як так? Чого ж він такий?
Капець, капець.
Чого ж він такий голосний, цей дощ?
Тому що це дощ. Блін, гарбузку, я не знаю, куди подіть цю гарбузку.
Палочки тут позбираю.
Ой, збирай головне дерево, бо я хотів відправитись попливти кудись, ну, походу, я цього не зроблю, бо в мене немає на чому.
Тож дерево там є двадцять, ще зараз принесу.
А де там? В скриньки?
Ні, ну там же ж лежить. Прям на видному місці. Диви, пташка.
А, боже, ну цю...
Як я подивлюся?
Пташка. Пташка якась оця мусь, гусь, лусь, карагандусь. Вона, коротше, з'їла гриба. Це що, зламаний?
І траванулась?
Ні, це що тільки що було?
Жаль. Це блискавка була.
Щось в мене аж почорнів V X.
Що ти не те почернів?
Не знаю, від блискавки, навіть. Диви, а що це таке? Якийсь зламаний тераріум, зламаний фен, це що таке розкидано все?
Це оці хеллоуінські ночі. Блін, ти сказав зламаний тераріум, я подумав, що ти про той тераріум, який боса викликає.
Ну, почекай, то що його віддавати оцьому королю свині?
Що воно просто... Ну, типу того, і фен, і тераріум, і він такий буде довольний.
Давай.
<laughs> Даєш йому зламаний фен, і він радується.
Нічого собі він золото напустив із себе. А ну, шефендом, підсуши свої коси.
<laughs>
<laughs>
Підсуши свою юбку, а то дощ іде.
Да. Блін, нічого собі. Треба, щоб ти вернувся сюди якось, бо тут скільки цих речей випало, що, що я, вони мені всі не вміщаються.
Так, у нас почалася повня. Ну, тож іду. Що твій шок в шоках, да? Так, ну я йду, але, блін, хоч би та квітка.
Та в основному
Боже, якісь і перці, і кукурузи, і конфети, а це що це таке?
та все там. Золото я зібрав.
О, той бічна карамель, блін. Той бічна карамелька. Ух, слава гломерам, квітка появилась. <laughs>
Ну окей. А ще ось золото є.
Я думав, що капець буде. Блін, треба його десь, я не знаю, куди його так... Ну, я ту квітку тут залишу, да, але треба наступного разу, коли припруться собаки, то щоб вони, ну, коротше, бути десь далеко звідси, щоб не трогали вони оцю зюзю.
Ну, да.
Так, я собі, в принципі, можу скрафтити, ти добув ще дерево. Вода, вода, вода всюди.
Ну поки що ні, тому що... Тому що цей дощ іде, я не можу.
Яблучко.
Я не можу собі, не знаю, дати волю, так сказати.
Тут є, до речі, спеціальний мішечок для солода, що можна скрафтити. Блін, хоч і тут написано, що воно відновлює, наприклад, розсуд, да?
Угу.
То розсуд і це їжу воно відновлює, а от хпшки не відновлює. Коротше, ладно, я крафчу, блін, не можу побачити, де цей пліт знаходиться. То крафтим пліт,
А в тебе є ресурси вже.
весло.
Дерева хватає.
Ну, коротше, я... У мене тільки три колоди, але, <laughs> надіюсь, вона мені сильно не понадобиться, ці ресурси.
І куди ти попливеш десь туди?
Ну, кудись попливу, я не знаю, куди мені пливти, але я кудись попливу.
Ну, до речі, трава ось росте, але вона не здобрена, напевно ж.
Що це таке? Вимоклий прикра... А, вимоклий прикраса мацак. Що не мацак?
Ось червоний гриб.
Е. <laughs>
Ти куди? Зібрався зі мною пливти? Ой, блін, давайте отак не робить.
Напевно ж то. Гребемо, гребемо, ой.
Блін, а можна якось, я не знаю, адекватно гребти?
Не знаю, щось ми.
<laughs> Бо ми так нікуди не допливемо.
Щось ми <laughs> дуже швидко пливемо.
Ладно, блін, <laughs> треба, походу, якісь, не знаю, вітрила крафтить, бо я так далеко не допливу.
А може це я не знаю. <laughs> Багатоважно.
Навантаження.
Да. Ну ладно.
Я так точно нікуди не допливу, треба вітрило крафтить.
Ну зато вже є, так сказати, вже є оцей плід. А вітрила як крафтиться?
Ой, боже, називається, хотів попливти. Я не знаю, напевно, там якесь паутиння треба. Знову ж дерево, багато дерева. Боже, мені показало, що там жабу розцигокала напополам, а то просто дві жаби так стали.
І це дерево. Мені саме головне, що цей дощ, бо я не можу ж нічого робити, поки цей дощ.
А подожди. А чого я не можу корольові віддати оцю тентаклю колючу? Колючка красива штучка. Хоч як хоч. <laughs>
Щось.
Як зробити вітрило?
Ні-ні-ні, свиня, ти що?
Блін.
Уйди звідси.
Ну, коротше, три дерева, три мотузки, вісім паутини. Коротше, походу, в цій серії я нікуди не попливу.
Блін, так, воно вже скоро.
Добувай дерево. В любій непонятній ситуації... О, ти що тут робиш? Постійно добувай дерево.
Тож дощ, то мені
Дощ буде постійно, а дерево нам надо. Собі добувай дерево, потім коли чуть промок, ну прямо так, знаєш, що вже <laughs> трошки погано стає, то вже тоді йди сохне. Дерево в тебе буде, ти зможеш розпалити кос... костер.
зможеш костю розпалити.
Костер, костер. Ну, я може це в печери спущуся. Кажани повилітали, то їх просив.
А що там в печерах, кстати, я там і ніколи не був ніби. Як там вообще, там є якісь ресурси?
Какашка біленька.
<laughs>
<laughs> Чого вас так багато летить? <laughs> Я хотів по одному, я просто кажана кікнув, він аж вкакався перед смертю. Бідний. Так, куди полетіли?
Бідний і нещасний.
О, блін, коп'є, не випадай, пожалуйста. А, це свин ходить. А, це ти дерево рубаєш, я думав, що це свин <laughs> своїми криками дерево рубає.
Ну да. Свин криками рубає дерево.
Ой, тихо-тихо, з них крила випадають.
Свин прокачаний.
Та куди, господи, підніми. Диви, вони окружили свиню, вона бігає, бідна, в шоках.
Ой.
А вони крушать біля неї.
Е?
Це так смішно виглядає.
Так.
Куди ти біжиш?
Блін, от у мене немає лопати. Мені б зараз ці пеньки викопати.
На ось до лопату я оставив отут, і не тут, де ми бігали зі свиньою, лопата в землі торчить. Типу, Ай, блін, куснула за хребет. Какашки понаоставляли тут свої. Блін, я знов не чую тебе, дощ просто каже пока всім. Ау.
Розпалити цю Костю. Зязю.
Зязя Костя. Так, грибів тобі тут назбираю для розсуду.
Так, дев'ятнадцять вже є.
Блін, а вдруг зараз тут різко стане темно, і я офігію.
Ну, то ти не офігівай, тримайся там.
Па- Павучок, іди сюди, маленький, я тебе вб'ю.
Ой-ой-ой, ніч, ніч, ніч.
Ой, щось у вас багато. Давайте по черзі якось обережно. Не спішимо. Мені одні залози випадають.
У нас ще їжа закінчується, як завжди. Просто.
Ай, блін, грибанув своєю Карпаткою. Це ж мене не лічить, ні? Лічить. Гримить. Землетрус якийсь почався.
Нічого собі.
Oh my God.
Як це?
Ні, подождіть. Що це таке?
А мене тут.
Кролик упав із неба.
<laughs>
Та боже, все трясеться. Ось. О, це вообще шикос.
Що таке? Що там?
Там упав, о, блін, там упав, коротше, червоний рубін, червоний самоцвіт, а в нас є синій. Я зможу зараз компонувати і получим фіолетовий. Блін, це погано. А, ні, подожди.
То шикос, то погано.
Блін, я злякався, що тут, коротше... Ні, я думав, що зараз, коротше, тут, а, получається, темно стало, да, і я думав, що, коротше, зараз мене той во.
Як це?
Типа, ну, біля входу в печеру теж буде дуже темно, і я не зможу звідси випертися.
А, ну я. Ну, тепер то зрозуміло.
Ну, точніше, зможу, да, але тут, коротше, ого. Тут, коротше, типу, буде настільки темно, що, да, я з ума зійду. Блін, тут спори якісь літають.
Так, зараз повикупуємо ці пеньочки.
Погляньте, зелене грибне дерево.
Такий саунд почався.
Ну, тут якісь грибні дерева.
Так, якийсь слід, який веде вниз. А це що за очі якісь?
Ну, тут які очі.
Тут якась, не знаю, квітка, яка, типу, оця, щось не знаю, атакує. Окоцвіт.
А, все, я поняв.
Якийсь.
Блін, я ж, я ж її викопав, у нас там виростав вже один окоцвіт.
Блін, ось ду мокре дивне радіо. Треба свині принести. Тихо! Блін, все ж таки разок жахнула ця, цей мокроцвіт. До речі, дощ.
Така музика така.
Дощ припинився.
Та блін.
І музика зразу припинилась.
Окей.
А тепер знов почалась.
О, нет, цигани йдуть!
Які цигани.
Тікаємо наверх.
Ховайся в шкаф.
Все, пока.
Цигани.
Все, я, коротше, вертаюся і буду завершувати якось тут недо... недоброзичливі печери.
Якісь цигани в тих печерах.
Я хотів просто зламати гніздо павуків, щоб <laughs> добути павутинку, а вони на мене напали, я не розумію вообще в чому вообще прикол.
Що просто. Диви як. Просто від щастя, не знаю, з ума зійшов. Котонот.
Хто?
Ну оця свиня дала якісь родзинки
Родзинками тебе годує.
з золотом. Так, свиня.
Блін, я не думав вообще, що я просто заш... зайду в печеру і там відразу ж буде те, що треба нам.
Блін, треба бігом піднімати все оце, бо свиня он дивиться.
<laughs>
Та вона сто відсотків хоче забрати все це.
Вже треба піднімати у себе, свиня дивиться.
<laughs>
Так як то цей камінь фіолетовий крафтиться. Блін, для нього шляпусник надо, ну. Блін, ладно, я кину от забор, і я надіюсь, що кріт його не зжере.
Ось, до речі, двадцять цих колод набері.
І закину сюди рубін. Окей, це хорошо. Я щас підніму. Але ми, так, три покладу сюди. Гриби на забирай. Гриби — це твоя радість, твій хіл і так далі. Коротше, в принципі, тоді будемо завершувати на цьому. <laughs> Викину, каже, не надо мені ваші гриби.
<laughs> Та блін, мені треба поїсти.
Коротше, тоді завершуємо на цьому, да? Уже в наступній серії поїсиш грибів. Що ти іскриш? <laughs> Такий заіскривши зразу до рота бігом. Коротше, тоді да, завершуємо, значить, на цьому. Побачимось уже з вами в наступних серіях.
Ну так, всім до зустрічі.